Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка інколи не знаходить не те що 10 відмінностей між було-стало, а взагалі жодної. Дивіться сьогодні у випуску.
Заступник генпрокурора забрав у держави 140 гектарів земель та озер. Прокуратура допомогла.
Повна її бездіяльність свідчить про те, що або є з одного боку інтерес, або цей інтерес навіть і спільний.
Паркани та охорона, за якими ховаються ті, хто мав би захищати законність.
Я вам ще раз повторюю, все.
Давайте, давайте, ну це ж не Межигір'я і не часи Януковича. Давайте якось.
Мені байдуже. Викликайте кого хочете. Хоч ОМОН можете викликати.
Що це таке за
Будете ломать аппаратуру, вы за это ответите.
Нічого я не ламаю.
Ну, давайте ви приберете трохи руку.
Тогда не трогайте журналиста и меня не трогайте своими руками.
Справами проти Януковича та представників взагалі минулої влади після революції займається Генеральна прокуратура. Зазначу, що саме її слідчим, наприклад, журналісти передали документи з Межигір'я. Документи вже проаналізовані і на основі їх написані журналістські матеріали, але не матеріали кримінальних справ. У розслідуванні оборудок сім'ї прокуратурі похизуватись, немає чим. Я взагалі не певен, що там можна про щось говорити. І справа навіть не в тому, що ніхто не заарештований.
Вот они, мои пеньки.
Спочатку він бігав по пеньках, потім просто бігав. Колишній президент Янукович забрав зі свого палацу все, що міг винести. Те, що не зміг, українці згодом побачили, хто по телевізору, хто на екскурсії.
Буквально добу за цим столом сидів пан Янукович із головою Верховної Ради паном Рибаком.
Золоті батони, кілограмовий портрет колишнього президента, автопарк, дорогоцінні книжки і картини. Все це виставили на огляд.
Но кто имел какое право у меня их забирать? Это моя душа.
А згодом і зовсім відібрали, причому не тільки душу, а й 135 гектарів землі, які колишній президент украв у держави.
Постанова Верховної Ради про повернення урядової резиденції Межигір'я у державну власність. За 324 голоси рішення прийнято.
Але давайте подивимось на цифри. За підрахунками, сім'я Януковича лише на державних закупівлях, лише на тендерах крала приблизно 150 мільярдів гривень щороку. Це приблизно 4750 гривень щосекунди. Без вихідних, без свят, цілодобово. Отож, з цих грошей в Україні залишилось приблизно 133 мільярди підозрілих коштів. У рамках досудового слідства прокуратура заарештувала 870 мільйонів. Це менше відсотка. Суд підтвердив арешт лише для 26 мільйонів гривень. А з них державі повернули, затамуйте подих, 380 тисяч. Це 0,3 десятитисячних відсотка. І ось це справжня ціна роботи прокуратури. Але є й інший результат роботи прокурорів, теж пов'язаний із Януковичем. Отож, родина заступника Генерального прокурора України вилучила у держави 140 гектарів землі та озер. Я це повторю ще раз. Родина заступника Генерального прокурора України нинішнього вилучила у держави 140 гектарів землі та озер. Ви спитаєте, до чого тут Янукович? Все дуже просто. Таку ж площу мало і Межигір'я. Ну, просто збіг обставин. Аліна Стрижак намагалась бодай оком охопити прокурорське володіння.
Ось такі звичайні села у Київській області поступово стають елітними. Це просто пояснюється, блатні Конча-Заспа і Пуща Водиця давно забиті попередниками. Наступникам нема де селитися, от вони приїжджають сюди, будують величезні паркани і зводять дорожезні будинки. Але найгірше, що високі паркани з'являються також на державній землі і водоймах. Праворуч від мене 140 гектарів державних ставків. Коли тут вперше з'явилося це залізне одоробло, люди на ньому написали «Не крадіть, поверніть воду селянам». Але людям, які тут це поставили, написи не сподобалися, і вони їх переписали, звичайно, по-новому. Відібрані у держави ставки розлились між селами Солтанівка і Хлепча. Водойму забрали за схемою з 90-х років. Державному підприємству «Забір'я» належали 270 гектарів ставків. З ДП воно перетворилось на акціонерне товариство. У нього війшли приватні фірми, а потім вийшли і отримали частину майна товариства – державні ставки. Фонд держмайна не мав права визнавати таку оборудку, бо ставки є власністю українців, і приватники можуть ними лише користуватися. Тож прокуратура почала за майно українців судитися. 130 гектарів таки повернули державі, а от решту 140 прокурори приватникам подарували. Місцеві мешканці обурюються.
Багато років ми водили дітей на екскурсії, ми вивчали життя природних і штучних водойм.
Ми знали, які в нас квіти, трави ростуть на лугах, а тепер ми не маємо туди доступу, тому що доступ перекритий якимось величезним залізним парканом.
Та в грудні минулого року прокуратура програє у судовій боротьбі за ставки. І не просто програє, а ніби навмисне. Прокурори погодилися з дитячим в юридичному світі доказом, що строк давності позову збіг, хоча це можна було з легкістю оскаржити.
Повна її бездіяльність свідчить про те, що або є з одного боку інтерес, або цей інтерес навіть і спільний.
А давайте подивимось, хто це виграв прокуратуру та 140 гектарів державних водойм. Фірма, що їх отримала, називається «Солтанівка Каскад» за назвою села. Власниками цієї контори є троє людей, і кожен видатна особистість. Наприклад, В'ячеслав Даниленко, син заступника генпрокурора Анатолія Даниленка. Другий співвласник Микита Ільїн, син Геннадія Ільїна. Це депутат Київради від «Удару» і член комісії по боротьбі з корупцією. А ще у ЗМІ цю людину називають колишнім керівником охорони Петра Порошенка. Ну, того Петра Порошенка, який ще був бізнесменом. І третій співвласник Руслан Скарбовійчук, чинний народний депутат і член комітету з питань аграрної реформи. Земельку любить. Нині фірму переписали на рідню вищезазначених осіб, але кому вона насправді належить, нам без жодних церемоній розповіли на смітнику за місцем реєстрації цієї компанії.
Вы что, не понимаете, о чем я говорю? Это мусорный склад, мусорник. Все заброшено. А хозяин живет на седьмом пруду. Вам по той вот улице надо ехать назад и спросить, где седьмой пруд. Выйдете, там этот генерал милиции живет.
Питаємо, навіщо генералові ставки? Більшість із них недоглянуті і порослі очеретом.
Ну, я понимаю, что, наверное, хотят поменять целевое призначение земли и сделать какие-то коттеджи. А пруды засыпать. За ними ухаживать надо, и рыбу эту разводить, и заниматься этим надо. А кто этим будет заниматься? А так засыпят, поставят пару домиков. Вам уже пару миллионов есть.
З усіх фігурантів цієї історії лише один дослужився до генерала міліції – заступник генерального прокурора Анатолій Даниленко. Тож їдемо на сьомий ставок. Доброго дня! Ми з телеканалу ЗІК. Скажіть, будь ласка, нам треба Анатолій Даниленко або В'ячеслав Даниленко. Як з ними можна поспілкуватися?
А їх нема дома.
Немає вдома. А коли вони будуть, не підкажете?
Они не ж в Киеве живут.
А тут що?
А тут дача просто.
Дача просто. Роздивимося просто дачу уважніше. Наші чиновники вважають, що від людей можна заховатися за високим парканом. Але зараз ми доведемо, це зовсім не так.
Боже, ти правда мене тут не залишиш?
Дивіться, цілий каскад із будинків. Один ось лише добудовується. Галявина схожа на міні-парк, який прикрашають ковані ліхтарі. А ще великий ставок, і його Даниленки чистять, тому що свій. За хатою сад. І з боку ставків по всьому периметру маєтку Даниленків камери. Подвійний паркан, сітка, потім рів із водою і мур. У дворі є і сільська хата Мазанка, солом'яний дах, справжній перелаз, а навпроти з десяток сучасніших будинків, ось таких і таких. Сусіди у заступника генерального прокурора теж достойні. Через ділянку маєток колишнього очільника президентської адміністрації Сергія Пашинського.
Анатолій Даниленко останні 10 років працював виключно на державних посадах у податковій та міліції. Зарплати там невисокі, ну ви самі бачили. Так ось Даниленка називають людиною нинішнього генпрокурора Віталія Яреми. Вони у багатьох місцях працювали разом ще з міліції. Коли цього року Ярему призначили на посаду віце-прем'єра, Даниленко пішов до нього керувати апаратом. А коли Ярему перевели до Генеральної прокуратури, Даниленко теж пішов за ним на посаду заступника. Посади, звісно, непогані, але як людина за 10 років на державній службі змогла звести такий маєток? І як поєднується робота у прокуратурі і відчуження державних земель, які ця прокуратура мала б захистити?
Ми надіслали запит у прокуратуру і поїхали оглядати ставки. Тепер знаємо ставки Даниленка. Місцеві рибалки попереджають, рибалити нас не пустять.
А рыбачить не разрешают?
Ні. Бачите, що написано?
А чего?
Ну, не знаю, говорять насчет.
Охрану поставили, і охрану не дозволяє.
А що каже?
Ну, частная собственность.
Вхід до ставків перегороджує шлагбаум. Купатись та рибалити заборонено. По периметру мовчазна охорона.
А рибу ловити не можна чого?
Не знаю.
Ну як це не знаєте? Тобто я хочу половити тут рибу, я приходжу, і ви мені забороняєте. Чого? На якій підставі? Є якісь підстави, щоб ви забороняли?
Але це селянам безкоштовно рибалити не можна, а тих, хто готовий платити, тут чекають, тих запрошують. Офіційний телефон Солтанівки зареєстрований на Мирославу Чубук. Жінка не випадково пов'язана з іншим родинним бізнесом Даниленків. Нині в інтернеті Чубук запрошує рибалок на відкриття озера у Хлепчі. Тобто саме на це місце, де зараз стоїть неговіркий охоронець. Квиток на день коштує 100 гривень. Якщо піймав більше 5 кіло, доплати за кожен по 20 гривень. Навіть 10 рибалок на день із 10 кіло коропів принесуть власникам ставка 100 тисяч у місяць. А ось платити селам, у яких відібрали гігантське водоймище, фірма не поспішає, хоча по закону мала б.
У рік, по попереднім підрахункам, сільська рада мала отримувати в районі 800 тисяч гривень орендної плати. І от рахуйте за ці 5 років, скільки вони тут займаються своєю діяльністю, сільська рада не отримала немалу суму коштів.
Дивом у Малій Солтанівці зберігся один державний ставок, але замулений. Місцевий підприємець зібрався його почистити. У такому ставку селяни могли би ловити рибу безоплатно. І це комусь дуже не сподобалося. В солтанівського бізнесмена одразу почалися перевірки.
Кожен рік, починаючи від 2008 року, приїжджали і неоднократно, починаючи у місяць по два, по три рази. Вони вилучили земснаряд і екскаватора.
Це відбувалося вже після Євромайдану, після призначення Даниленка у владу по-новому. Такий збіг вимагав коментарів, однак надавати їх у Солтанівці Каскад не захотіли. Почули прізвище Даниленка.
Я свяжусь с ними и передам вам информацию, они с вами свяжутся.
Юрист запевняє, державні 140 гектарів, які родина прокурорського начальника забрала у держави, ще можна повернути.
Не проводиться експертиза і все. А вони його починають забороняти пам'ятник.
Але до втручання відомства Даниленка зробити це було набагато простіше.
Тому що раз читає, вона зрозуміла не все. Оця от недбалість прокуратури, чи, можливо, непрофесіоналізм, нам зараз важко сказати, вона ускладнює, суттєво ускладнює можливість наразі повернути дані об'єкти в державну власність.
Коментарів пана Даниленка, його колег-депутатів Геннадія Ільїна та Руслана Скарбовійчука ми теж не отримали. Ну що ж, напевно, вони люди дуже зайняті, адже нелегка це справа – вчитися жити по-новому.
Сюжет про ці прокурорські озера особливий. Вперше за весь час існування програми «Наші гроші» ми отримали погрози. Спочатку авторці цього матеріалу, Аліні, на електронну скриньку прислали листа із вірусом, а потім до неї додому приїхала людина з попередженнями та, власне, погрозами відносно її родини, саме під час розробки ось цієї прокурорської теми. Я не певен, що має сенс писати в прокуратуру заяву про погрози, зроблені, через сюжет про прокуратуру. Мені хотілося б повідомити просто ГПУ про інше, про те, що автором програми «Наші гроші» не є ані Аліна Стрижак, ані Аліса Юрченко, ані Надія Бурдєй. Бачите, в мене самі дівчата. Автором програми «Наші гроші» є я, Бігус Денис Станіславович. І всі погрози, питання, незадоволення, взагалі будь-що пов'язане із змістом цієї програми, повинно надсилатись виключно і особисто мені. Це, сподіваюсь, доволі просто зрозуміти. Ну і я не розумію, якою мразотою потрібно бути, щоб погрожувати дівчині. І питання друге, меркантильне. Під час зйомок цього сюжету люди, які місцеві мешканці потім упізнали як охоронців Даниленка, поцупили в нас штатив.
І я розумію, що шансів отримати цей штатив в нас не більше, ніж у держави отримати озера. Але просто хотілося відзначити дріб'язковість. Рухаємось далі та далеко не відходимо. Ще один заступник генерального прокурора Олексій Баганець теж мешкає у нічогенькому такому собі будиночку. І за все своє життя пан Баганець лише 4 роки займався приватною юридичною практикою. Вочевидь, цього вистачило, тому що не за зарплатню ж держслужбовця він собі цей маєток будував. Та й бізнесу, яким займається дружина пана Олексія, навряд чи вистачило. Не виглядає він достатньо прибутковим для такого будинку. Замальовка з життя ще одного заступника генпрокурора. Дивіться просто зараз.
Ще один чиновник із Генпрокуратури оселився в елітному селищі біля Обухова. Заступник генерального прокурора Олексій Баганець не світився ні в яких корупційних скандалах. Відомий тим, що захищав Юрія Луценка, коли той сидів у в'язниці. Пан Баганець усе життя працював у прокуратурі і лише на повних 4 роки займався адвокатською практикою. Схоже, вдало. Зараз ми йдемо в київську квартиру пана Баганця недалеко від Національної опери. Фух. Досить далеко, досить високо. Фух. Тут би не завадив ліфт. О, дивись, які двері красиві. Королівський такий вензель. Ага. Проте жінка, що відчиняє двері квартири, запевняє нас, тут заступник прокурора лише прописаний.
Вони прописані тут, але вони проживають на Золотих Воротах.
Золоті ворота – це не тільки пам'ятка архітектури, це утілення пафосу, багатства і всього, що ми здобули. Це місце у Конча-Заспі, де живе більшість столичних силовиків. Ну, нам нема чого втрачати. Приїхали й кажемо – до баганців.
Второй поворот налево. Вот это оранжевый, да?
Видно не тільки антенну, а й шикарний особняк, причому не один, а з кількома будівлями. У дворі теплиця і великий сад. Бачите, все так по-європейськи. Парканчик невисокий, дзвіночка два. Правда, не відповідають, але ми будемо над цим працювати. Нам так ніхто й не відчиняє, тому спілкуємося із мешканцями селища. Ось на вулицю винесла сміття хатня робітниця із сусіднього будинку. Каже, з баганцями не знайома, лише з їхніми садівниками та з хатніми робітницями.
Тільки знаю садовників, домработників знаю.
Багато садовників працюють?
Так, вибачте, все.
Жінка бачить камеру і тікає, а от місцева охорона, навпаки, при вигляді камери на неї кидається.
Ось моє посвідчення, я працюю в програмі «Наші гроші».
Добре, що у вас є посвідчення, уберіть камеру.
Да не трогайте вообще аппаратуру, вы
А що таке?
Ні, я вас не трогаю.
Що?
Ви
кто такие?
Стоп.
уберіть камеру, ви не маєте права тут знімати. Це приватна територія.
А чого не маємо права знімати?
А мы сейчас на ней не находимся.
Ми знімаємо про...
Зауважте, ми вже виїхали за територію містечка, навіть за шлагбаум. Проте прокурорським охоронцям і це не подобається.
Ви не маєте права знімати.
Не робіть так.
Ми будемо знімати.
Я вам ще раз повторюю.
Давайте, ну це ж не Межигір'я і не часи Януковича.
Все.
Давайте якось
Мені байдуже.
Ми зараз викличемо міліцію
Які зараз часи?
трошки...
і будемо знімати при ній.
Ну викликайте кого хочете. Хоч ОМОН можете викликати.
Що це таке за...
Будете ломать аппаратуру, вы за это ответите.
Нічого я не ламаю.
Ну, от, давайте ви приберете трохи руку.
Тогда не трогайте журналиста и меня не трогайте своими руками.
Охоронці записують номери нашого авто, наші контакти і обіцяють, що скоро з нами хтось під'їде поговорити. Проте через деякий час повідомляють, передумали і зачиняють ворота.
А довго чекати?
Уїжджайте.
Можливо, джерело прибутку заступника прокурора – родинний бізнес, адже дружина Олексія Васильовича є співвласницею перукарні. Спочатку записуємося туди на манікюр. Сама перукарня – невеличке приміщення у спальному районі Києва. Тут знайшлося місце не тільки нашій знімальній групі, а й такому чудовому котику. Дружина Олексія Баганця працює у власній перукарні косметологом, тож ми просимося до неї на прийом. Ну і цікавимося, звідки гроші на елітний маєток. Пані Ольга запевняє, будинок зводила 14 років.
А то, что херню собирает, и всего этого самого майна у всех у миллиона, а за 14 лет нашему дому, то генерал уже имеет право построить этот дом. Дом я строила 3-4 года. У меня 10 человек семья, и в этом доме два сына, две невестки, четверо внуков.
Проте через деякий час жінка вирішує, її родину нам замовили.
Нет, а вообще чего это самое? Пойдите там про всех в Генеральной прокуратуре, он что один, потому что вы заказухой занимаетесь.
А невдовзі те ж саме нам каже і її чоловік.
Що це замовна публікація буде чи замовне телебачення. Я вже до цього, до речі, звик, що більшість журналістів не перевіряють інформацію, яку вони збираються публікувати. Тому, будь ласка, публікуйте. Те, що ви вважаєте, що це саме серйозна проблема в нашій державі, перепровірить, що державний службовець показав у декларації, ну тоді, будь ласка, як кажуть, вам ваше право, займайтеся цим.
Звичайно, займаємося. Тож про бізнес і статки наших силовиків і чиновників дивіться у наступних серіях «Наших грошей».
Перевірка того, що держслужбовець вказує в декларації, це одна з найсерйозніших проблем у державі, пане Баганець. У самого Олексія Баганця, до речі, понад півмільйона, і це чимало, але навряд чи для такого будинку. Ми ж сподіваємось перевірити і решту заступників генпрокурора, і самого генпрокурора, тому що, здається, з підбором кадрів у прокуратурі просто біда. Ми б вже перевірили, але без штатива це все трохи стало повільним. Менш з тим, наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами була програма «Наші гроші». Програма, в якій погрожувати можна лише мені. А мене, нагадаю, звуть Денис Бігус. До зустрічі.